Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube родина, і одразу до маленького звіту. Дивіться, яку подяку я отримала. Не я, а ми з вами. Зараз я вам зачитаю. 39-та окрема бригада берегової охорони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Подяка висловлюється Стелі з Чорнобаївки та її підписникам. Це вам 168 тисяч моїх шановних підписників, людей з величезними серцями. За ваш патріотизм, щире серце та значну і вагому допомогу захисникам України, завдяки вам ми всі разом наближаємо нашу спільну перемогу. Командир військової частини А-7382, полковник Олександр Тоненчук. Ще раз вам показую, отаку подяку я отримала. Не я, ще раз <laughs> перепрошую, я її взяла тільки в руки, але це подяка для всіх вас. Ну і ще, дивіться, такий прапор знову у мене є, гляньте, яка гарнюня. 39-та окрема бригада берегової охорони. І ось той прапор, що я вам показувала минулого відео. Тобто, мені це дуже приємно, і я знаю, що це приємно вам. Завдяки вам і зборам ми вчора передали іще один мікроавтобус нашим воїнам. Вони дуже задоволені, і ми всі з вами сподіваємося, що цей авто буде виконувати своє бойове завдання. Вітаю вас, мої шановні підписники. Дякую вам за ваші донати, за ваші серця, за те, що ви допомогли зібрати кошти на авто, яке сьогодні ми передаємо воїнам на Херсонському напрямку.
Я, як командир взводу сержантів, виконуючи на лівому березі бойове завдання, щиро дякую Стелі і всім, хто допомагав і долучався до цього збору. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні українці! Ми бійці 34-ї бригади берегової оборони з Херсонщини. Дякуємо Стелі з Чорнобаївки, її підписникам на каналі та всім тим людям, які долучилися до зборів коштів нам на допомогу. Ви нам дуже допомогли, ви зібрали нам аж 200 тисяч гривень, які ми витратили на ремонт наших автівок, які виконують бойові завдання по захисту Херсонщини. Дякуємо вам за оперативність. Разом долаємо ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Тобто все в нас вийшло з вами, ну от просто причудово. Хлопці дуже задоволені і передають вам іще раз, і ще раз величезну подяку. Ну добре, новини по звіту ви отримали, а зараз до тих новин, які Пригнічують і рвуть серце. Я про той обстріл, який відбувся в Україні, і сьогодні, 25 квітня, у всій Україні жалоба за загиблими людьми в Києві. І ці жалобні дні у нас так почастішали, тому що не тільки Київ страждає, і прилітає по Кривому Рогу, і по Сумщині, і по Харківщині, і по моєму Херсону, і по Одесі. І це те, про що нас завжди попереджає Таро. Ворог скаженіє. Обстріли будуть. Сподіватися на те, що ось-ось-ось припиниться, іще не варто. Чому так відбувається? Тому що у ворога одна єдина ціль – нас зламати. І знаєте, у зв'язку з цим у мене виникло таке питання. А чи не узгоджує Путін отакі криваві удари по українським містам з Трампом? Ну такого не може бути. Скільки людей гине, скільки жертв, скільки дітей. Слухайте, ну це не може бути помилкою. Так, це є конкретні навідники. Тобто у Путіна і в його армії є чітке розуміння, що туди, куди вони поцілюють, там немає військових об'єктів. От слова, ну, жодних. І ось я подумала, а Путіну ж нічого за це не буває, так, ви бачите, ну взагалі ну нічого, ну, у мене просто немає слів. До речі, ось бачите, я навіть по собі спостерігаю, ви мене вже давно знаєте, 3 роки, наскільки я, як то кажуть, міцний горішок, але, ну, чесно, нерви здають. Ну, це вже просто неможливо. І от я так думаю, що це саме на це іде розрахунок. Коли вже Україна буде погоджуватися, аби вже на що, аби тільки це зупинилося, тому що занадто багато горя, занадто багато крові, в якої ми тонемо. Ось я хочу запитати, чи може бути така ймовірність, що Путін узгоджує з Трампом удари по цивільним в Україні? Може бути таке? Чи є узгодження? Паж кубків. Ну, те, що вони це якось обговорюють, да, і, до речі, аркан дітей. Як це не дивно. 6 монет. Королева жезлів. Помірність. Страшний суд. Так, два старших аркана, відкриємо їх. Про що тут? Король пентаклів треба дотягти. Так, і оце що у нас? А тут король мечів і справедливість. Ось вони два й пройшли. Ось вам Путін, ось вам Трамп. Тільки запитала, ось вся колода в руках, ви уявляєте? Питаю про двох керівників, про двох лідерів, і вони прийшли. Про що йдеться? Однозначно, тому що, ну, це, знаєте, як виглядає, може, не сам Путін з Трампом сидять, розмовляють, ну, там якісь особи, які відповідають за це, за все. Тобто, так, є якесь попереднє, ну, не то, що давай ось конкретний дім на конкретній вулиці. Не так це звучить. Це звучить отаким чином.
В тебе на носі 9 травня, і тобі треба зупинити бійню. Для чого? Для того, аби хоч би на 9 травня тобі не прилітало, так? Щоб ти ось не отримав. Так? А ти, Трамп, на днях будеш мати 100 днів свого керівництва. І що ти можеш показати? Ти війну не зупинив. Ось вам король мечів і справедливість. Справедливість, яку вимагатимуть люди. 10 пентаклів. От про що йдеться. Ну, знаєте, в мене немає слів, щоб це вам сказати, так і хочеться вирватися щось. Дивіться, узгодження оцієї бійні є. Це для того, аби до 9 травня дійсно, щоб щось зупинилося. Тому я вас і попереджаю, до 9 травня будуть жахливі обстріли по всій Україні. Міста, ви знаєте, я не дивлюся. Ну, я вважаю, що у нас немає безпечних місць, але ті міста, які обстрілюються завжди, так, як це у нас Київ, це у нас Харків, це у нас Кривий Ріг, це у нас Запоріжжя, Херсон, Нікополь, ці міста у нас завжди обстрілюються. Тому будьте дуже обережними і уважними, не зважаючи на те, що на дворі весна. Бачите, що відбувається? Це узгоджені дії. Узгоджені дії, аби поставити Україну на коліна. Це однозначно. Добре, давайте далі подивимося. Тут ось таке питання є, що найбільшу атомну станцію, яка є у Європі, це Запорізька атомна станція, це всім відомо, і тут постає таке питання, чи піде вона під контроль Америки. Тобто під контроль Америки, але при цьому вона якось має, ну, нейтральний статус чи що. Давайте глянемо, чи стане таке. Чи буде Запорізька атомна станція під керівництвом Америки? Чи так буде? Рицарь мечів. Ну, бачите, провокативні моменти. Ну да, говорять про неї. Говорять про станцію, ось вона, аркан смерті. Тобто якась має бути трансформація. Тобто дійсно така розмови такі ведуться. Але ви не знаєте, такі розмови вони ніяк не можуть узгодитися, тому що по рицарю мечів це з усіх боків виглядає якось як якась провокація. Розмови дійсно про таке ведуться. Чи буде так? Ну, я не можу сказати, що так буде. Та тут ні, не таким чином. Ну, по-перше, тут, знаєте, коли будуть піднімати якісь папери чи що, не папери, коли як огляд, да? От якась комісія оглядає оцю станцію, Про станцію йдеться, тому що аркан сонця, так? Про станцію. І тут виявляється, що ну, не все так добре. Дивіться, для того, щоб її керувати, її треба довести до тями, туди треба неймовірну кількість ввести грошей, якось її треба модернізувати, щось там треба таке переробити, що на сьогоднішній день не представляється можливим. Розумієте? Тут паж мечів і дев'ятка мечів. Тобто, це, знаєте, коли почнуть це робити, схаменуться, це неможливо. Так? Я не бачу цього. Про це буде дуже багато розмов, і ти будуть якось по-різному намагатися з тією станцією, якось, знаєте, зачепитися. Ну, воно все одно повертається до України. Ну, все одно будуть домовленості. З приводу станції ще дуже багато буде розмов. Випала п'ятірка жезлів, це боротьба між якимись кланами, між розумом і серцем, чим хочете. Так? Але все одно вона повертається під прапор України. Королева Пентаклів, король Пентаклів, імператор. Запорозька станція повернеться в Україну. Хоча будуть якісь дуже такі розмови, які нас будуть от буквально, ну, насторожувати. Не захоче Америка з цим возитися. Далі, тут ще така новина є, я її собі на телефоні зберегла. Зараз я вам її зачитаю. Про що йдеться? Україна закупила в ізраїльської компанії 12 тисяч доз препарату від радіаційного опромінення на випадок ядерної загрози. Дивимося, в чому справа. Знову про ядерку вхопилися. Чи є дійсно зараз конкретна загроза? Хоча, ви знаєте, я подумала, а чому 12 тисяч доз? Що таке 12 тисяч доз? Ну, це зовсім мало. Зовсім мало. Тобто, це я так уже сама думаю, це не може бути, ну, якби навіть для якогось конкретного населеного пункту, чи що, це вкрай мало. Навіщо? Що це? Давайте так. Чи існує на сьогоднішній день реальна ядерна загроза в Україні? Ні, карти добрі. 10 жезлів просто показують, ну, взагалі ситуація сама по собі тяжка. Так, і атомні станції існують під загрозою, так, обстрілів, порушення їхньої коректної роботи. Да, і хто там сьогодні? Шойгу, вроді би, чи вчора то він таке верещав совом ногами знову, що якщо там Росії щось буде загрожувати, ми будемо застосовувати ядерну зброю. Ми це вже чуємо 3 роки, тобто тяжка ситуація. Але далі трійка жезлів, 10 кубків і паж жезлів. Тобто все це, знаєте, на рівні розмов. Конкретної, безпосередньої загрози ядерного вибуху на території України я не бачу. Я вам це вже кажу на протязі 3 років. Балачки різні, ситуації різні, обстріли станцій, хтось там бряцає, хтось там випробує ті ядерну зброю, але вибуху я не бачу на території України. То навіщо тоді? Навіщо тоді ті дози?
Ну так, знаєте, на всяк випадок, четвірка мечів — це як, ну, як якась раптово, не дай Бог, по дурню, як якась хвороба чи що. Але мені тут, знаєте, що більше показують? Це якби на всякий випадок, але це як на подальше партнерство, тобто ми будемо мати більш конкретний запас на всяк випадок, тому що тут якесь партнерство. Ну, ті виготовляють, а ми купуємо, просто як звичайні ліки, тому що це, ну, не масова закупка, не для масового ураження людей, просто на всякий випадок. Можливо, якщо будуть якісь проблеми на атомній станції, і щоб можна було рятувати, скажімо, працівників, які там опиняться, припустимо, на момент якоїсь неполадки. Ну, це так виглядає. Я тут не бачу катастрофи. Закупили, то й закупили. Ой, Господи, світ сказився. Далі, тепер про цю зустріч в Лондоні, яка чи відбулася, чи не відбулася, той Рубіо не поїхав і врешті-решт конкретно ніхто ні про що не поговорив. Я читала особисто такі заголовки, що ця зустріч, яка мала відбутися в Лондоні між Україною, Британією, Францією і Америкою, вона начебто була зірвана, але все-таки вдалося комусь про щось поговорити. Запитаємо, що ж відбулося? Да, начебто серйозні дядьки, так, які, ну, перед тим, як їхати, щось узгоджують, розмовляють про щось, так, а потім міняють все. Ну, тим паче, що справа ж серйозна, гинуть люди, руйнується весь світ. Так, чому? Що з цією зустріччю в Лондоні? Двійка монет, двійка кубків, маг, король кубків. Ну, знаєте, от так, як я вам уже, в принципі, відповіла на питання. Чому? Тому що, перш ніж їхати і про щось конкретно, дивіться, ця зустріч, вона не була просто так. На цій зустрічі мало щось вирішитися, тому що є маг і туз пентаклів, тобто щось дуже серйозне, можливо, навіть підписання якихось паперів, або, можливо, це йшла розмова про якісь, ну, землі, так, конкретні. Але ж дивіться, люди зустрічаються тоді, вони вже їдуть на зустріч, коли вони вже знають, що вони скажуть один одному і що буде підписано. А у мене виникає таке відчуття, що якось ну, майже чуть не в самий останній момент хтось здав назад. Тому що виникло якесь коливання. Двійка пентаклів, я не знаю, яке прийняти рішення. Чи так, чи так. Ну, от, припустімо, на момент якихось попередніх перемовин сказали одне, а як тільки зібралися їхати, в останню хвилину прозвучала якась зовсім інша заява. П'ятірка мечів, знову п'ятірка мечів, виграний бій, не виграна війна. Чому я так і кажу, що, ну, тоді, а тоді і всі інші члени того зібрання, яке мало статися, думають, ну чого тоді ми будемо їхати і втрачати власний час, коли нічого фактично не буде вирішено. Ось це і відбулося.
В останню хвилину хтось щось подумав назад. Добре, що тут ще ми з вами подивимося? Ну, Путін знову-таки вимагає зупинки війни. Так? Ми це все чуємо, ми це все скрізь бачимо. Це вже так смішно звучить, да? Аж вимагає він зупинку війни. Ну, запитаємо, що це? Зупинка війни від Путіна. Ну, да, хоче зупинки. Йому дуже треба свято. Да. Йому дуже треба свято. Ну, ми вже з вами, знаєте, розглядали. В нього дійсно, він же запросив гостей, так, і приїдуть лідери з якихось там країн, ну і взагалі же народ буде все святкувати, там, да. І ви уявляєте, полетить на Росію, а таки полетить, тому що ми знаємо, що, здається, добу тому, так, полетіло і добряче там десь в Подмосков'ї, да, там у них якийсь склад величезний вибухнув, там із ракетами, і з чимось іще, тобто він детонував, може досі ще димить, так? І таке ще може бути. Тут вони, що <laughs> кажуть, вони навіть з фронту будуть витягувати якусь техніку, аби захистити те місце, де буде йти парад. Да, вони дуже хочуть парад. Дивіться, зараз вам покажу. Дуже хочуть оцей парад, дуже хочуть оцю зустріч, оцю вакханалію, дуже хочуть, щоб приїхали до них лідери, ось закохані там, кого вони там, дуже хочуть оцього свята, але тут ось містер Диявол. Тобто, знаєте, їм треба відсвяткувати, а далі гатити, гатити і гатити. Це не про мир. А чому? Ну, тут, зараз ще дурі. Знаєте, тому що ось поки Путін вариться в війні, ви побачили, як він почав якось вилазити, ну, як на світ, так його бачать. В Москву їздять якісь там представники з інших країн. Тобто від того нерукопожаття, і коли Путін ізольований, пам'ятаєте, як багато було про то сказано, зараз і сліду не лишилося. Всі навколо нього крутяться і вертяться. Паж мечів, 5 жезлів, 9 монет, кубки. Тобто йому потрібна возня. Йому потрібно іще показувати, що він ще важливий і він може тиснути на щось. Тому розраховувати на те, що якщо от зараз Путін каже про перемир'я і воно настане, ну тобто тривалий мир, не варто. Це тільки якщо навіть там, от я читаю таке, там, чи з 30 травня щось уже там відбудеться, ой, з 30 квітня, чи до 9 травня, тобто різні оці дати називають до 9 травня. Але я вам хочу сказати, навіть якщо воно і притихне десь, після 9 травня знову підніметься величезна, ну така, знаєте, як хвиля. Тому вірити цим перемовинам, цим обіцянкам зовсім не варто. Ну, давайте запитаємо тоді, ну які ж можуть бути добрі новини для України? Добрі новини для України найближчим часом. Що ми почуємо? Які добрі новини може почути Україна найближчим часом?
Тяжко зараз, дуже тяжко. І новини жахливі, і переживати це тяжко. Ну, але ж я вам казала, треба нам пройти над прірвою. Добрі новини для України. Король жезлів. Ну, по-перше, це показують, можливо, лідера, так, в якого є певна стратегія, якась впевненість. Тобто, що б ми зараз не чули, якісь оці заголовки, які тиснуть на мозок, так, оці обстріли, оця кров, яка лється. Воно якби так є, але є іще щось, що, можливо, ми не знаємо. Імператор. Якась заява буде. Якась буде непогана заява. Імператор, вісім жезлів. Ми почуємо щось про війну. Ну, що я вам скажу? Ну, по-перше, нас ніхто не кине. Там, що Америка каже, відвернеться, так, десь я вже чула заголовки, Європа може зливатися, це все неправда. Нас будуть тримати, і тримати будуть непогано. Ну, дадуть Путіну відсвяткувати 9 травня, дадуть. Але Всесвіт все одно, ну, все одно він біля нас. Ну, дивіться, ось аркан миру, колісниця, король Пентаклів. Про що це каже? Про те, що нас не кидають, будуть біля нас і лідери інших країн, і вливання будуть. Ну, просто, знаєте, що я вам хотіла сказати? Попереду травень. Травень у нас теж буде важкий. Тому, ну, добрі новини – це про те, що ми не самі, ми продовжуємо боротьбу. А те, що нас будуть обстрілювати, те, що війна продовжується, ось вам 9, ось вам вежа і п'ятірка мечів. Тобто, знову вона каже, виграний бій, але не виграна війна. І ще до кінця травня нам прийдеться ще поборотися. Добре, головне, бережіть себе, тримаємося всі разом, і все одно Україна переможе. Дякую вам.